Добрий
Треба
Надо брати присос,
день.
дивитися, де воно.
присоску.
Заїхав в Universal Tools.
Надо брати присоску і подивитися, чи вона.
Вони отримали ось такі слайдери для
Я думав, там просто більш-менш ви не знаєте, типу,
Ні, все, навіть у Бікая різні, на різні моделі, різні.
зрізання кута сорок п'ять, а по-інакшому е, робити фасочку. Зараз спробуємо проаналізувати, що з собою він уявляє.
І вони по довжині, і по діаметру. Там навіть міліметр достатньо, щоб воно не тримало.
Е, він дуже схожий на веграновський, як на мене, який є лідером, але є відмінності. Перша відмінність.
Загалом оця ось на більшість підходить оце. Вона це у вас ручний теж.
Капролон стоїть у V.GRAN, він більш жорсткий матеріал і не так швидко стирається.
Ця може підійти, вона просто працює, навіть якщо буде підсос.
Тут же вже м'який матеріал фторопласт.
Вона все время в робочому стані.
Він більш ковський, але зношується швидше.
Типу, ви включили, воно все время качає.
Але площина, бачите, вона широка, я сподіваюся, що він довго буде служити.
Тобто поки вам щось треба нести, то воно типу буде все время качати.
Ну, це електричне.
Да, да.
Наступна зміна.
Ну, можна навіть там пере, перетюнінгувати, то есть взяти електричну присоску.
Товщина металу. Ну, це ж китайці, <laughs> як же не зекономити? Він приблизно в півтора раза тонкіше, ніж веграновський.
Взяти обичну механічну, поставити на неї цей герметик і
Е, наступне кріплення болгарки. Як ви бачите, якщо ви порівняєте з веграновським,
грубо кажучи, беремо режим. Беремо присоску не наприклад, Бікай.
воно також і менше по діаметру. Максимальна болгарка по шиї це бошевська вставляється.
А.
У V.GRAN більший спектр, більше, і більші болти, товстіший і метал товстіший.
Там моторчик, мозги, все є.
Ну,
Але, як на мене, китайська е, розробка також має місце на існування. Ізюмінка розробки — подача води в зону різу.
Це воно ось, воно там знає, як держати, воно
Е, все це
Да,
лишнє.
добре, але у нас ще немає дисків, не існує
воно просто все время качає, все время створює
Ну, може воно,
дисків для кута
вакуум.
може вона предназначена типу для своєї ще джинки, знаєте, вона там знається всі ребра жорсткості.
сорок п'ять з подачі води. Але, можливо, у китайців є, але я поки ще не знаю, може мені хтось підскаже.
А той хайзер може дешевший, вона ще його там вирве, поломе, ще такого не може
Е, ручка, ну
В ідеалі
бути.
ручка чисто китайська, я не знаю, у мене рука,
треба, ну, пройти з присоскою і тоді
Ну, я зрозумів.
ну три пальці залазить. Тобто, я, можливо, комусь зручно трьома пальцями тримати, мені незручно.
Ще хотів, вилетіло з голови, бляха муха.
Е, так, наступне, дивимося кріплення болгарки. Болгарка кріпиться, я так розумію, а куди ж хомутик вставляється?
Я вас питаю, коли згадаю.
А, ось місце для того, щоб вставити хомутик. Бачите, ось сюди вставляється хомутик і зажимається. Тут регулюється, фіксується.
Ну, це бачите, людина робить три круги по магазину і це згадує.
Кут атаки також можна виставляти, немає у мене особливих претензій.
Та звісно, так завжди. Я зайду там по якійсь кабеля, по кабеля ще якусь до вона купити якихось пару присосок, якісь зажимчики, блядь.
Пиловідвід. А ось пиловідвід тут зроблений, бачите, ця труба.
Так завжди.
Я вже казав давно, що ця труба,
В рибацький магазин зайдеш там за якимось
Угу.
сюди попадають
поводком, все.
Угу.
сколки, великі сколки, коли виріже, воно заклинює і потім б'є по диску.
Зайшов за одним, купив десять всього.
Це рішення неправильне, глобальне, але чомусь вони використовують. Для тоненької фасочки, коли фасочка ламається на маленькі
Бо так тут, в принципі, складно розібратися сразу, хто що розробив.
Ні, а де у вас рівні рівні?
кусочки, то вона нормально буде працювати. А якщо ви будете глибоку фасочку робити, з довгими кусочками у вас будуть е, вивалюватись, то воно попадає сюди і попаде під диск, і буде неприємно.
Є от це уровень, це уровень, це уровень, це уровень, це уровень.
У V.GRAN тут більш правильно зроблено і воно більше закрите.
Ну там де все.
Бачите, зона, де збирається пил, вона краще закрита.
Є
Ну, китайці зробили, але ціна, я так розумію, цього китайського виробу буде приємна і задовольнить більшість майстрів непрофесійних, які купляють для якоїсь там короткочасної роботи. Понятно, що якщо профі, купляєш Сігму, купляєш V.GRAN, якщо у тебе грошей немає, або ти вчишся, то
Не танка, я вам брав, короче, там відео знімаю. Е,
мені болгарка.
купляєш ось такий Китайський виріб.
е,
Так що звертайтесь в Universal Tools, я впевнений, тут величезний асортимент товару. І саме головне, Universal Tools допомагає З С У. А це для мене критерій самий головний. Хто допомагає З С У?
Ми вже брали помагатор, в ньому в комплекті йде цанга на три, на три міліметри, а треба менше цанга, да?
Ось Валера, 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 Валера — це керівник. Подивіться на нього, познайомтесь. Він постійно зайнятий, постійно в процесі, і це так має бути. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!